Коли варто звернутися до психолога?
Якщо ви звертаєтесь до психолога, бо це модно, вам не допоможе. Не звертайтесь.
Знаю, що ви працюєте за власною методикою.
Моя власна методика базується на арт-терапії з декількох видів.
Що робити в моментах, коли немає сили рухатися далі і працювати?
Я завжди ставлю собі планку вище, зробити щось більше.
У нас чомусь не було поширено звертатись до психологів,
Я часто чула, ти психолог? І мені було аж ніяково, що я не психолог.
готувати чи прибирати.
Часто чую таке запитання.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Сьогодні у програмі психологиня, яка працює за власною методикою, громадська діячка, власниця бізнесу та мама двох донечок Софія Цекіт. Жінка точно знає, як віднайти себе, відновити сили та не падати духом. І залюбки ділиться своїм досвідом з оточуючими та допомагає тим, хто цього потребує. Успішна у своїй справі, вона впевнено втілює свої мрії у життя, вірить у себе та спонукає робити це інших.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Мої вітання! Це проєкт UAStyle, який ви можете дивитися в ефірі «ПравдаТУТ Львів» і на ютуб-каналі телеканалу. Говоритимемо про наше українське. Вітаю! Я дуже чекала розмови з вами, адже знаю, що ви практикуючий психолог, і такі люди, як ви, насправді дуже необхідні для людей зараз. Тож почнімо з вашого настрою, розкажіть, як ваш настрій.
Вітаю! Перш за все, дуже дякую за запрошення всім причетним. Настрій в мене завжди прекрасний. Тому ще раз дякую за запрошення.
Дякую вам. Психологія – це ваша друга освіта. Розкажіть, чому ви почали займатися нею, що вас надихнуло?
Так, перша освіта в мене економічна. І я дякую своїй мамі, дякую долі за неї, тому що вона багато мені в житті допомогла. Я навчилася обліку і аудиту у всіх своїх справах. Психологією я цікавилася, мабуть, з юних років. Просто ніхто не цікавився, чим цікавлюся я. Були такі часи. Тому я поступила на економічний. Впродовж свого життя я завжди цікавилася, чому так відбувається, чому люди так щось відчувають, як вони приймають рішення. Мене завжди хвилювали такі якісь тонкі нюанси. І при спілкуванні зі своїми друзями чи мало знайомими людьми я часто чула, ти психолог? І мені було аж ніяково, що я не психолог. Е, мої провідники в моєму житті теж мені говорили, що твоє покликання допомагати людям, ти повинна тим займатися. Але от так мене щось відтягувало, і чи я не сприймала, боялась, можливо, цього. І не приймала, що я повинна йти в тому напрямку. Хоча дуже багато цікавилась. Я прочитала дуже багато філософських книжок, психологічних книжок, по езотериці. І, е, правду кажуть, якщо ти сам не можеш оприділитися, життя тебе поставить в рамки, де тобі треба буде цим зайнятися. Коли я вирішила відкрити свій дитячий приватний садочок, мене підвело до цього, що мені потрібно брати на роботу людину з педагогічною або психологічною освітою. І я зрозуміла, що тут вже нікуди не дінешся, я повинна поступити, ну, таким чином, через мій садочок мене життя заводить все-таки до цієї психології. І я поступила на психологію.
Скільки часу ви вже займаєтеся психологією?
Можна сказати, що е, сім років я працюю, але освіту здобула у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому е, дипломований спеціаліст я з дві тисячі дев'ятнадцятого, але чого я до цього прийшла і як я прийшла, то всі такі аспекти життєві я з дві тисячі п'ятнадцятого року вчу, цікавлюся.
Ви розповідали щодо психологічних книжок, тож які ви могли порекомендувати мені та нашим глядачам?
Вам дуже рекомендую книжку «Джерело». І всім рекомендую книжку «Джерело» Дена Брауна. Є книжка «Джерело» Айн Ренд, але вона трошечки інша. «Джерело» рекомендую і рекомендую «Атлант розправив крила».
Дуже дякую. Знаю, що ви працюєте за власною методикою. Насправді мені дуже цікаво дізнатися деталі щодо неї, тож поділіться, будь ласка.
Так, власна методика – це, власне, те, що я сама на собі пережила, перейшла, і з чого я починала. Я розумію, як це працює. Ем, я дуже люблю е, працювати з притчами і ставити приклад притчі. Е, моя власна методика базується на арт-терапії з декількох видів. Наприклад, коли приходить до мене клієнт, я починаю зі знайомства, звичайно, е, не працюю шаблонно, е, іду за клієнтом. Перше, що мене, як ми починаємо знайомство, мене цікавить його м, улюблена казка дитинства. Е, Потім я пропоную, ми займаємося ізотерапією, клієнт мені малює казочку, і ми по цій казці розбираємося, хто він в тій казці, чи він колобочок, який тікає від всіх все життя, чи, чи ти коза дереза, яка залишила дітей і пішла в ліс. Що саме тебе з дитинства таке тримає?
Що ти не можеш зараз відкритися і які в тебе є проблеми на даний час. Також там є маскотерапія. Зазвичай ми в житті багато масок носимо. Ми виходимо в люди, ми просто людина. Коли ти спілкуєшся з подругою, ти подруга. Ти вдома мама для дітей, для чоловіка ти дружина. І от часто ті маски, які ми надіваємо, гублять нас. Де я насправді така? В якій масці ти зараз проживаєш це життя? Е, музика, музикотерапія. Е, хочу вам сказати, мабуть, ви знаєте, що музика теж є лікувальною для нашого організму, і кожен орган, е, під кожен орган підлаштований інструмент. Е, наприклад, якщо ви, у вас романтичне побачення, і ви, вам треба говорити про якісь свої почуття, дуже добре запросити людину, де грає саксофон. Це налаштовує людину на романтизм і легко спілкуватися. Коли вам треба більше дізнатись про людину, відкрити її для себе, гарно запросити її в заклад, де буде звучати скрипка. Коли важко на душі і треба відчути свого духа, поговорити з душею, дуже добре працює в церкві орган. Оце коли грають орган, він заспокоює душу. Ну і так кожен інструмент до, до кожного. Завершую я, там ще багато є арт-терапій, і на завершення е, моя віра. Як, як ми себе сприймаємо, хто я є, зі всіма своїми шрамами, ранами, е, болями, чи вони в нас є, чи ми їх прожили, пережили, прийняли, чи вони з нас вийшли. І таким чином е, моя методика бере зовнішній світ, який витягує з тебе твої внутрішні хвилювання, переживання, і на основі цього всього ти знаходиш самого себе.
Ви дуже активна жінка. Е, окрім двох освіт, ви ще є й громадською діячкою, а також виховуєте двох дочок. Тож як вам це вдається?
О, часто чую таке запитання. Я відповідаю, ви знаєте, мені багато ще чого не вдається. Я дуже багато собі планую і далеко гляджу, дивлюсь в далекі плани, але розбиваю собі їх на малесенькі кусочки і малесенькими шляхами доходжу до них. Я знаю, що в мене все вийде, тому що я потрішечки собі це розмежовую. Тому, якщо я собі уявлю, що я там захотіла сьогодні просто зробити якусь одну роботу і починаю її робити, звичайно, щось там може вдатись, не вдатись, але Я завжди ставлю собі планку вище, зробити щось більше. Тому, тому я встигаю те, що я встигаю.
Що робити в моментах, коли немає сил рухатися далі і працювати? От які ви могли б дати поради, як від психолога?
Ой, моментів таких багато. В кожного з нас робити те, що ти можеш, і там, де ти є. В кожного з нас, мабуть, є вигорання. І теж проживши на собі це вигорання, як, як, як цей птах Фенікс, я ставала з попелу, формувала себе за кожною пір'їночкою. Е, коли м- твоя душа відмовляється, відмовляється боротися, щось робити, і ти з тим нічого не робиш, включається твоє тіло. Коли в тебе починає боліти вже тіло, щось всередині, це вже признак того, що ти не пропрацював щось душевно. Так як ви звертаєтесь до лікаря з будь-якою хворобою, так треба відчувати себе, що вам щось е, недобре, вас щось тригерить, і вам треба звернутися до спеціаліста. Кожна людина, в принципі, знає, що їй найбільше подобається. Якщо ти на такому малесенькому рівні не знати, що робити, то не будемо глобально говорити. Ти знаєш, що тебе заспокоює музика. Почни з себе, адже навіть та ж моя методика і взагалі все, що я собі уявляю, починається з себе. Весь світ зовні буде такий, яка ти зсередини. Е, робіть ті справи, які вам приносять задоволення. Слухайте музику, спілкуйтеся з друзями, пийте хороше вино, чаювання, зробіть собі ванну, арома, якісь терапії, сходіть на масаж. Зробіть приємне щось для себе. Коли буде добре вам, буде добре навколишньому світу.
У вас є дві доньки, які так само активні і талановиті, як і ви. Розкажіть про них, чим вони займаються.
Доньки в мене, можливо, на основі того, що я така непосидюча, теж такими і е, виросли, ростуть. Я ними пишаюся, тому що бачу такі результати, у них є своя думка, і вони не бояться про це говорити. Е, вони саме такі, які відносяться незручні діти. Вони не, не схочуть зробити те, що шаблонно прописано, у них є своє бачення. Старша донька вчиться в Українському греко-католицькому університеті.
Але їй дуже подобається ес ем ем. Це сучасна нова професія, яка, яка для мене вже зрозуміла. Вона проходить завжди дуже багато курсів і працює, вже займається, зокрема, веде наш заклад «Мій садочок». На все в неї є свій погляд. І те, що вони йдуть по дорозі з душею більше, ніж з розумом, це дуже багатого варте. Молодша донька займається професійно спортивно-бальними танцями. Вона велика молодець, адже це потребує дуже багато часу, зусиль, як фізичного, так і психологічного здоров'я. Але це її велика любов, це її життя, і ми її в цьому підтримуємо. Тому я дуже багато чого вчуся від своїх дітей теж.
З початку повномасштабного вторгнення життя багатьох українців змінилося, тож чи змінилося ваше життя?
Мабуть, як і кожного, звичайно, змінилося. Хоча свої цінності я переоцінила давно. Але що я хочу сказати на рахунок війни? Війна, насправді, в кожного в серці і в душі таким чи іншим чином все одно теж проходить і в різні моменти, етапи життя. Якщо ми говоримо зараз такі часи, то я схильна говорити, часи завжди одинакові. В один і той же час хтось воює, а в когось найщасливіший день в житті буває. Хтось одружується, хтось народжує дитину. Варто дуже не підлаштовуватися під те, що відбувається. І знову ж таки робити те, що ти можеш там, де ти є. Коли ти можеш, наприклад, я психолог, і я розумію, що є люди, у яких є проблеми. Я те, що можу, те я роблю для людей. Коли були на початку перші, перші тільки вторгнення, ми всі згуртувалися в місті, давали, ну, ми робили їм там і їжу, і на ніч переночовували. Мені здається, кожна людина якось, якось була волонтером. Саме м- робити вибір для того, щоби краще жити, для того, щоби розуміти, що тільки від тебе залежить те життя. Саме легше є сидіти і говорити, ну, яке погане життя, як склалося. Так, ми Я знаю, що таке важко, бо коли я відкривала е, свій заклад, почався коронавірус. Все закрито, <laughs> ніхто нічого не робить, всі нікуди не ходять, ну а, а, а я відкрилася. І що робити? А мені потрібні діти, батьки. Ми тільки-тільки роботу свою настановили, почалась війна. Ну, це або треба було закритись в собі і нічого не робити, але ми таким чином розуміли, що за нами майбутнє. Наші діти повинні вирости здорові, в такому здоровому глузді, бо це наше майбутнє, наша нація. Надія завжди є. І в першу чергу вірити в себе. Якщо ви самі в себе не будете вірити, хто у вас повірить? Віра в себе допоможе вам здолати всі перешкоди. І навколишній світ, навколишні люди, всі люди є для людей. З чим би ви не прийшли, з якою би ви не прийшли ситуацію, ви точно знайдете людину, яка вам допоможе в цьому.
А про що ви зараз мрієте?
У мене є мрія. Давно вона в мене є, і я не можу про неї сказати, тому що вона ось-ось здійсниться. Тому нехай вона залишиться <laughs> мрією. Але мрії збуваються. В моєму випадку такі грандіозні, бо я вже сказала, плани, мрії. Я знаю, що я до них дуже довго йду. Наприклад, я коли була маленька, росла, я дуже хотіла свою хату. Я десь розуміла, мій мозок говорив, що це нереально, це просто нереально. І це коло, з ким я спілкувалася, в себе казали, ну це нереально, це нереально. Пройшло десять років, і це реально. Також в мене була мрія дитячий садочок. Він був, цей садочок десь з області фантастики. Я собі мріяла про дві кімнатки, просто що я буду займатися з дітьми. Але мені довелося знати, взнати про це багато всього. Про утеплення, про плитку, про клей. Тут я хочу сказати, щоб мати те, що ти хочеш, треба дуже багато зробити того, чого ти не хочеш. Тому мрії є і вони здійснюються.
Вас можна точно назвати успішною жінкою, тож в чому ваш секрет?
Мій секрет у вірі в себе. Я вірю в себе, я знаю, що я можу те, що я хочу. Я знаю свої сили, я знаю, що мені під силу, і я правильно себе оцінюю. І ще, навіть коли щось здається нереальне, я завжди кажу, що це можливо. Тому моя віра в мене, моя віра у Всесвіт Це є мій секрет, з яким я ділюся з усіма.
У нас чомусь не було поширено звертатись до психологів, або ж про це не говорили, проте зараз попит на це збільшився. Тож, на ваш погляд, чому це саме так та коли варто звернутися до психолога?
Якщо брати статистику, в сімдесятих роках в Америці на десятьох людей було призначено одного психолога, то в Радянському Союзі один психолог був на тисячу людей. Чого це було? А нікому не вигідно мати свідоме суспільство. І нас не готували бути свідомими людьми. Ми це бачимо, що відбувається. Коли звертатись до психолога, зараз дуже часто чую, це тренд, це дуже модно. Якщо ви звертаєтесь до психолога, бо це модно, вам не допоможе. Не звертайтесь. Е, так як вас, я вже говорила, болить щось ззовні в організмі, фізично ви йдете до лікаря, так відчувайте оці перші нотки, коли щось не так в душі. Е, я говорю за себе, як психолог, не даю порад. Е, я нащупаю ту причинку, що вам не дає відкритися. Задам питання, я задаю питання, тому що всі відповіді є в кожної людини. І коли люди свідомі, це позначається і на державі в цілому, і є щасливе суспільство. Тому чому це так зараз поширено? Бо нам цього не дозволяли, нам це не відкривали, не вважали це за потрібне для того, щоб ми були маса. Якщо ми хочемо бути сильною нацією, нам треба вміти любити себе, відкривати себе і жити е, те життя, яке Всевишній кожному дав і для кожного має, ми як пазли, ми маємо скластися у карту світу, і кожен має бути на своєму місці. Щоб не було я хочу як хтось, бо так добре, бо так модно, чи так він багато заробляє. Ти так не будеш. Тобі треба знайти себе, і тоді буде повна картина світу.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А тепер пропоную перейти до традиційної рубрики нашої програми – це «Бліц-запитання». Ви готові?
Я готова
Плавати у морі чи похід в гори?
плавати у морі,
Читати книгу чи слухати музику?
читати книгу однозначно.
Готувати чи прибирати?
Мій час готувати і прибирати трошки. Я дуже багато свого часу приділяла часу для готування їжі і прибирання. Зараз, якщо чи і чи, то можливо готувати.
Якби у вас була можливість щось змінити в житті, то що б ви змінили?
Що би я змінила? Я би більше дозволяла собі відпочивати.
Гроші чи слава?
Слава!
Сім'я чи робота?
Якщо б ви мені задали це питання п'ять років тому, сім'я. Е, сьогодні п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи вважаєте ви себе самореалізованою людиною?
На вісімдесят відсотків.
Машиною чи пішки?
Залежно куди. Дуже люблю ходити пішки. Мені інколи треба, я чую енергію, що мені потрібно йти пішком. Але я дуже люблю водити машину теж.
Відпочинок в Україні чи за кордоном?
Е, теж відпочинок в Україні просто божественний. Гори, тим більше наші батьки з чоловіком живуть в горах біля лісу, це прекрасно, але і люблю за кордоном теж.
День на улюбленій роботі чи вдома?
Вдома.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вірними, вільними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.